Даже якийсь кузнечик лазить.
Так, друзі, дивіться. Ми тупо стоїмо, я не знаю, яке провалля під нами. Подивіться, що зараз відбувається. Я думаю, все-таки треба викликати слідчу оперативну, хай зафіксують. Ось, я ж кажу, що десь пованює. Тут земля хоч не гаряча, ми зараз в якійсь, може, як в Сайлент Хілі. Дивіться. Все, зашибісь.
Так, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Щербин Андрій Ігорович.
Добре, чекайте, з вами зв'яжуться працівники поліції.
Мені слідчо оперативно треба, тому що тут кримінальний злочин.
Ну, я вказав, що слідчо оперативно надо.
Да, да, дякую, дякую.
М, Будь ласка, на все добре.
Вечірні благовоння, це село Погоринське, да.
Погоринські.
Всі, кому не смердить, і все дуже класно. З ТОВ «Рекультивація». Все чудово. Запрошуємо прямо зараз, приїжджайте, слідчо оперативно вже їде, разом з вами зафіксуємо те, що зараз відбувається. Тому чекаємо. Так, друзі, поліція слідчо оперативно прибула, пішли її зустрічати. Я ж стою біля джерела задимлення. Ситуація набагато серйозніша, чим ми думали спочатку. Насправді це свідчить про глобальну екологічну катастрофу. Хай не сміються там ці всі скептики, розказуючи, та там що там димить. Насправді це дуже-дуже серйозна ситуація. Справа в тому, що воно буде тут десятиліттями ще горіти, тліти і буде тільки посилюватись. І з цим нічого не зробити, тому що ну, тут я не знаю, скільки треба вбухати грошей, щоб боротися з цими наслідками. Тут вже є е, ознаки того, що воно під великим тиском і горить всередині у цієї мусорної свалки. І це просто бімба в вагіні, як то кажуть, заповільненої дії. І це на, на хвилиночку біля великих міст, дуже близько. Я навіть не говорю вже про село Говоринка. Тут якщо ця байда, блін, почне, а вона почне, нікуди з цим не діяти, тут треба Де Ес Ен Ес задіювати, чим швидше, тим краще. Тому що це поки що цвіточки, ягодки будуть попереду. Ось, як ти його не засипай, його, ну тут треба якось глобально з цим боротися. Є аналоги е, отакої от катастрофи, по-моєму, десь е, в Сполучених Штатах. Я знайду цю статтю, прогуглю, і щоб ви розуміли, чим це може закінчитися. Ванізма посилюється капець. Поки слідчі йдуть, блін, я вже тут стою, вже вчманів. Бідні діти цього садочка, блін, які, які знаходяться поряд. Ну це ж про, ну, це, це просто знущання над нашими дітьми. Я, ну, серйозно, я вже мовчу за людей, які тут страждають. Ну діти, блін, чого, чого діти мають відповідати за отаке от бездарне і безвідповідальне ставлення дорослих? Я цього не розумію. Мало війни, мало ковідів всяких, блін. Війни, смертей, ракет, блін.
Так вони ще й свої гниди, блядь, тут роблять геноцид власного народу. Я, ну, я без слів, без коментарів далі.
Що, не засипав?
Ми ще одне місце зафіксували, там ще одне горить.
Добрий вечір.
Добре, та я думаю, що ви щось довго йшли так.
Добрий вечір.
Це там нове, да?
Нове там. Нове, нове. Це не те, що я
Добрий вечір.
Добре.
перший раз бачила.
Дивіться, яка ситуація. Ми, ми вже вас викликали <clears throat> і фіксували. Тут є кримінальне провадження, якщо, звісно, ваше керівництво ще не, не закрило його, знаєте, як це буває. Е, останній раз це було в... Коли це було? сьомого травня?
Так, сьоме травня.
Да. І от сьогодні повторення цієї ситуації, тому що, ну, дощі вже пройшли. От, і я думаю, що після цих злив опять почалася та сама тема. Показуй, Дім, де горить. Підійдіть сюди. Не знаю, тут, мабуть, небезпечно.
Це щойно засипано. Ну, тобто просто.
А ну відійди, бо я не бачу димка. Бачите, вон димок іде.
Та ми по дорозі бачили.
Ну, це ще одне місце, зафіксуйте, бачите?
А я фотографую.
Уже.
Фотографувала?
Да.
І ще одне при нас закопали.
Да, і ще одне при нас закопали, думаю, що там зараз теж дим іде. Підемо, сходимо.
Е, е, ну,
Це там чи ні?
Марін,
да-да.
Це трохи нижче.
сходимо туди, де...
О, зафіксували вже координати.
Ні-ні, ото, що ти нам писав. Це воно горить?
Да-да-да, будемо. Дивишся координати? Ні-ні-ні, це нове.
Ні, це що при нас засипали, отой дядько.
При нас то, що засипав.
Ну, воно зараз не димить, ми ще там не спускались, не бачили.
Так давай спустимося, подивимося.
Обов'язково, як будемо вертатися, це ж у нас верхня точка.
Ага.
Так, це виходить три точки, правильно я розумію зараз?
Да, да.
Да, да, да.
Було дві.
Так, дві, дві ми зафіксували, ще одна внизу.
Да, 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 да.
Ну, тут типу, ходімо.
Ходімо.
Да.
Так, тут зафіксувала, да, Марін?
Да.
Ти зробив?
Сфотографуй, я координати зробив.
Фотографувала, да?
Да.
Ну, все, ведіть тепер нас на
Да.
Коли будете координати,
нижню.
У нас есть он проводник.
тут вже і я проводив.
Ты уже тоже тут проводник, да?
Да.
Я понял.
А, вот тапочки я вам достав показати, блин, вітер. Такий будівельний мусор.
А, тапочки.
Ну, я хочу сказати, що там третє місце, що ми проходили, там ще гірше смердить. І там прям такою полосою дим виходить.
Ну, понятное дело. Благовония тут такие специфічні. Погоринські.
Слушай.
Е, до другої точки, здається, десь тут має бути. Видно, там не вперше горіло. Тут це да? Дорожка спускалась у нас. О, чи трохи далі? Ні, трохи далі. Обережно тут арматура. Легко шкіряна. Так. Ага. Ні, це не тут. Я нічого не пам'ятаю.
Можливо, десь тут, або тут я бачив свіжо щось закопане, трактор їздить. Ну тут можливо, але просто ми не не. Алло. Алло.
Тихо, не ругайся.
Ну да, десь тут, але воно не горить. Щось там не було.
Не димить. Коротше, воно зараз на даний момент не димить, але закопував він отут.
Я зараз покажу відео.
Да, ідіть, ми покажемо вам відео.
Це була сама велика точка виходу диму. Прям дуже великим шлейфом, да.
Отут, да?
Ой.
Покажи, покажи відео, поліції.
А, це верхня, де ми тільки що були. Не показувати. Це верхня, ми тільки що фіксували зверху, і ось оця точка, ось це місце, це великий шлейф, зараз покажу. Ось, ось з цього місця величезний шлейф, звідси виходило аж туди.
Ага.
Ми долучимо ці всі відео до, до заяви за запитом.
Угу. Так, це третя точка, так?
Так, ну виходить, да, першу ми з вами зафіксували при вході, другу.
І далі трошки озеро, я так розумію.
Ось тут невелич... Давайте я вам покажу.
Ставочок. Та ні, я, я по карті бачу.
А ви карту відкрили? Да. Тут їх два. Якщо розібратися, ось менше і більше, і ось блакитне, те, що саме велике там де пляж.
Да. Це меншеньке, а більшеньке трошки туди.
Да.
Так, щоб координати вибивало, треба точечку так нажимати. Или вас не нажимають.
Не знаю.
О, ну ладно.
Не хоче. <laughs> Я зараз попробую з того телефону.
Просто так на майбутнє можна зробити отак.
Це я знаю, воно в мене, ми як сюди зайшли, працювало, ну, телефон уже пам'ять забува- забувається.
Нажимаєте отак точечку.
Третя точка, де було саме більше задимлення.
Да, я, я знаю, знизу відкриваються координати.
От, фіксуємо, воно зараз не димить, бо присипав тут.
А в когось є павербанк?
Немає, та ж сама історія.
Немає в мене.
В машині може, хоча навряд ли.
Але ж повертається.
Ладно, ходімо, бо зараз якщо телефон сяде.
Так, тоді що, йдемо е, писати заяву.
Хто писати заяву буде?
Я буду писати заяву.
Заяву, добре.
Я викликав, я буду писати заяву. Йдемо.
Ну? Прошу, ви там територію вже знаєте, ви ж казали.
Та да, так само, як і ви.
Ні, ну чоловік казав, казав, що.
Ви тут перший раз, да?
А?
Ви тут перший раз?
Так.
Ми третій.
Ну, бачите, ви вже краще знаєте.
Не хоче. <laughs> Я зараз попробую з того телефону.
Просто так на майбутнє можна зробити отак.
Це я знаю, воно в мене, ми як сюди зайшли, працювало, ну, телефон уже пам'ять забува- забувається.
Нажимаєте отак точечку.
Третя точка, де було саме більше задимлення.
Да, я, я знаю, знизу відкривається координати.
От, фіксуємо, воно зараз не димить, бо присипав тут.
У когось є павербанк?
Немає, та ж сама історія. В машині може, хоча навряд ли.
Ладно, ходімо, бо зараз якщо телефон сяде.
Так, тоді що, йдемо е, писати заяву.
Хто писати заяву буде?
Я буду писати заяву.
Заяву, добре.
Я викликав, я буду писати заяву. Йдемо. Дивіться, друзі. Тупо горіла земля і така полоса, наче хтось сваркою ввалив. Нижче, Діма каже.
Да, все, йдемо тоді. І там річ в тому, що
Це жесть. Тут реально йдеш і здається, що е, земля гаряча. Як десь в Новій Зеландії, блін, йдеш по, по вулкану, да.
вулкан.
Ой,
Якось так воно ще світило.
тут не видно. Де дим іде?
Ну. Вон я свічу.
Ага.
Ну, все видно, да, хорошо.
Фу, блін, яке воно ядовите. Жесть. Оце з цих тріщин землі. Фу, ну якій землі, в смітті. Фу.
Депеш Мод, блін, з альбомом The Greatest Hits продовжує свою діяльність, да, Марін?
М, да.
Коротше, е, поліція уїхала, ми написали заяву. Е, ми все-таки прийняли рішення, що треба викликати, коли виявили новий очаг возгорання.
І не один.
Да, не один.
Да.
Е, і ми щойно написали заяву черговий раз. Поліція уїхала. Е, сьогодні вже майже вже скоро буде вже комендантська година починатися. Ми зараз роз'їжджаємося по домам, тому всі новини будуть вже згодом. Завтра змонтую, викладу, все побачите. Дякую, що підтримуєте.
Да.
Відпишіться, що ви про це думаєте. Всім пока.